Получається, я збираюся створити гурт, вже є хлопці, які будуть грати. Що ви могли б порадити, ну, щоб не грати в таких кафешках якихось, а хоч би щось, якийсь успіх?
Не грати каверів, чувак.
Якісь свої пісні.
То є бич. То є бич всіх молодих груп, які зараз починають. Деякі є такі, що кавери грають навіть круче, ніж оригінали, але то нікого не інтересує. Оригінал завжди лишиться оригіналом, а оригіналом маєш бути ти. Тому сидіти, коптіти, хренячити, можна вчитися на комусь, але не грати того зі сцени, тому що тебе завжди будуть порівнювати. Ми чого відійшли з того періоду, коли ти кажеш стриптизи і то все. Тому що нам казали, ви косите під Depeche Mode. І все, ти приходиш додому, ти не можеш спати, тебе отако от розриває, розумієш? Тому що, ну, ти собі уявляєш, що всі, хто тебе знає, от кажуть, що ти косиш, то ужасно. Так що краще.
Так Led Zeppelin під Джиммі Хендрікса косорокий.
Так.
Чому би і ні?
Там, <laughs> розумієш, Джиммі Хендрікс такий чувак, що він кожен день інакший був, то вони забували вже, яким він був вчора. Так.
Френк Заппа теж, він весь час не думає, що там прям все оригінальне. Він все слухав і робив своє.
Ну вони віртуози, гітаристи, там як не грай, все одно ти будеш собою. Знаєш, вони доходили до якогось такого моменту, що вони самі ставали собою. Настільки довго володіти інструментом і круто, так що там вже не можна було сказати, що ти під когось косиш. Хоча отак от закрити вуха, ти ж почуєш, що то Заппа грає, чи не почуєш? Я ні. От Ерік Клептон, я почую, що Ерік Клептон.
А чи не чути Заппа?
Тобто є люди, в яких є лице, а є люди, які просто Сантану почуєш, почуєш, в нього стиль є.
Так.
Так?
А от, допустимо, от чисто теоретично, от в мене є хороша група, мега талановита, і от чи можна з нею от створити саме на Україні нових Killers або Arctic Monkeys? Чи краще вже десь за бугор зразу валити і там вже попрацюватися?
Ну, ми говорили про те, що я сумніваюся, дивися, взагалі за весь час, що я слідкую за тою історією, ну не було жодної групи з України, яка стала популярною на Заході. Ні одної. Я слідкую абсолютно за всім, я знаю масу. То моя спеціалізація, я мушу в тому орієнтуватися. Про що то говорить? Що там людина молода, якщо вона вже народжується, в неї вже закладені гени. Хендріксовські, Клептоновські, розумієш, Кілерсовські, розумієш? Вони родяться з інакшим фундаментом. Нам до того фундаменту ще треба лізти босими, голими, драпатися, а вони вже там є. Тобто йому 16 років, а він вже в якомусь клубі там собі стоїть, шпіляє, і в них є та велика армія продюсерів, які їх зразу чик-чик повидьоргали. То й розвинути суспільство, чому воно і валить вперед, як машина.
Ну просто якщо проаналізувати ситуацію, то по світовому ринку музики дуже от чути, хто ріс на Deep Purple, на тому Led Zeppelin, а хто там, ну, на радянській музиці. Це дуже відчувається прямо речі.
Відчувається, ясно.
Ти піднімав руку? Ні. Ти мені казав, ти звалював.
А, да. Да, ні. У мене питання. От є свій дует, наприклад, ну там, якщо ви говорили, шоу цей, як телепередача, це типа хрінь, правильно? Бабок немає.
Талант-шоу.
Да, талант-шоу. Типа бабок немає, що робити? А, камери є свої, все.
Ютуб, чувак! Дивися, от тобі стрикало, то є железобетонний приклад. Який би він не був, як би до нього не відносився, там, моя мала може його любити, я можу його ненавидіти. Знаєш, але от тобі модель, яка просто грає. Тобто, якщо, дивися, то грає роль ота дарвінівська штука, природній відбір. Якщо ти куштуєш того, щоб тебе помітили і потім розказали другим, все, воно лабає. Якщо не куштуєш, селяві. Розумієш? Тобто він зробив себе сам. Знімав якусь хрень, потім зробив групу, чик-чик-чик, дуже правильні, елементарні два кроки, але ти зроби їх. А телек він 100% не поможе. То треба знати де, треба ефіри треба купити, а їх не купиш, тому що, ну, то, що ми говорили вже на прошлий раз.
Ми вже рік по пабах шляємося, по кабаках граємо, правильно?
Ну, було би то в Лондоні, було би шансів маса, тому що там пабів мільйон, розумієш, а не наших 4. Та, і людей набагато більше, які могли б вас звідти витягнути. Можна зробити ще інакше. Є от Польща, наприклад, там Німеччина. Це країни, які дуже friendly ставляться до України, і можна їздити просто до них в клуби, домовлятися по інтернету з клубами грати. Ми вже О.Торвальдів так затусували, а Торвальди там шмаляють по клубах частіше, ніж в Україні. З їхнім музоном тут їх фактично на концерти не кличуть. На великі.